Зараз знаходимося на Білорусі, яка у нас місяць назад почала пропадати, ну ще де-не-де тримається, але вже також її будемо сушити разом з Аризоною. От дивіться, які у нас ягоди повиростали. Це я такий перший раз, мабуть, бачу такий букет. Нікому не потрібно <laughs> На еліту розводить семена.
Наче помідори.
Дивись, скільки їх тут наотпадало. Давай підкопаємо ще одного цього білороси, да?
Давай.
Щас я лопату возьму. Якогось із цих і підкопаємо, де вони впадали. Оцю.
Угу.
Не знаю, чим. Що у нас тут? Як думаєш, буде крупна і мало, чи багато і мілка?
Не знаю даже.
Я думаю, крупна і мало. Ось у нас стара. Ну, що тут? Ну, таке собі щось.
3, 4, 5,
6,
6.
7. А це.
То інший кущ. Інший кущ.
Да, це з іншого куща.
7 штук.
Да, 7 штук. От таких. По зрівнянню з Аризоною.
Це крупно.
Ну, крупна. Тут одна таки.
Одна маленька.
Да. А так це 5, 5, оце 5 плюс.
І все. Крупняк.
Десь якраз п'ятерочка. Крупна, ну вона може що й натягне. Ну давай куща, який вже, так сказати, отжив своє. Ось. Одна, дві,
3.
три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Ну, 5 великих.
Да, і дві середні.
І
Ну, блін, такий собі середній урожай по зрівнянню з Аризоною.